You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Кінолектори.
Вітаю! На першому місцевому програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. Ми продовжуємо знайомити вас із секретами створення популярних серіалів. Переглянувши різноманітні рейтинги, можна помітити, що на верхніх позиціях знаходиться серіал, який по праву можна назвати серіалом усіх часів. Це «Друзі». Він визнаний одним із найкращих серіалів в історії американського телебачення та улюбленим мільйонами глядачів. Його сюжет не потрібно детально розповідати, та ще й неможливо, адже серіал виходив на екрани протягом 10 років і випустив 10 сезонів. Якщо коротко, це комедійна історія про життя шістьох друзів.
Увага всі!
Everybody, this is Rachel, and another Lincoln High survivor.
Це Рейчел, одна з тих, хто вижив у нашій школі.
This is everybody. This is Chandler and Phoebe and Joey.
А це всі – це Чендлер, це Фібі і Джоуї.
And you remember my brother Ross?
А мого брата Роса ти пам'ятаєш? А як же?
В загальному творці серіалу «Друзі» Девід Крейн та Марта Кауфман витратили півроку на розробку персонажів. Хоча сценарій був не готовий, керівництво каналу NBC, тільки познайомившись із попередніми матеріалами, відразу повідомили авторам про готовність зняти пілотну серію. Це є показником зацікавленості каналу, адже раніше затверджували лише готовий сценарій.
Hi. How was the game?
То як гра?
Ну, ми виграли.
Фантастично! Єдине питання, як це могло статися?
Алан? Це було неймовірно, наче в мультику про ненормального зайчика, де зайчик грає сам на всіх позиціях. Та замість зайчика на першій базі був Алан, на другій Алан, на третій Алан.
Він з нас зробив команду.
Як тільки стало відомо про новий серіал в американському творчому середовищі, актори та їх імпресаріо почали пропонувати свої таланти. Першим кандидатом на головну роль без кастингу став Девід Швімер. Роль Росса Геллера писалася під нього. Він вже добре зарекомендував себе як хороший телевізійний та театральний актор, і творці серіалу не сумнівалися, що він справиться із роллю.
There's just some things I've been thinking about, things about us.
Тут деякі мої думки про нас.
And before I can even think about the two of us getting back together, I just need to know how you feel about this stuff.
І перш ніж я бодай замислюся про можливе наше возз'єднання, я повинна знати твоє ставлення до цих речей.
Добре.
Well, <laughs> it's 5:30 in the morning.
О, уже 5:30 ранку.
So I better get cracking on this baby.
Почну вже, мабуть, читати.
I'll be waiting for you.
Я чекатиму.
Just come up when you're done.
Приходь, коли дочитаєш.
Добре.
I'll be up in 18 pages,
Чекай мене через 18 сторінок. З обох боків.
front and back.
Усіх інших акторів обрали через багаторівневий кастинг. Цей процес розпочали ще задовго до того, як продюсери закінчили писати сценарій пілотних епізодів. На кожного із п'яти друзів комісія по відбору отримала більше тисячі резюме. Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Меттью Перрі, Мета Леблана та Лізу Кудроу не можна було назвати новачками. Їхні імена були не надто відомі глядачам, хоча у них вже був серйозний досвід роботи.
All right, don't tell me, don't tell me.
Не кажіть, я все запам'ятала.
Decaf cappuccino for Joey.
Капучино без кофеїну для Джої.
Coffee black.
Чорна кава.
Latte.
Кава з молоком.
And a nice tea.
Чай.
I get pretty good at this.
Я все прекрасно запам'ятала.
Чудесно.
Good for me.
Я молодчина.
Ще на етапі відбору продюсери запропонували Кортні Кокс роль Рейчел, хоча сама актриса вирішила, що їй більше підходить персонаж Моніки Геллер.
Ти ще довго їстимеш?
Вибач, що так повільно ковтаю.
Whose little ball of paper is this?
Чия це паперова кулька?
Це моя. Написав собі записку, а потім зрозумів, що можна й без неї, і зібгав з неї м'ячика. Краще б я зразу вмер.
Вона вже цю подушку підбивала. Моніко, ти її вже підбивала, але це нічого.
Look, I'm sorry, guys.
Ви мені вибачте, просто не хочу, щоб вони чіплялися.
I just don't want to give them any more ammunition than they already have.
Серіал «Друзі» знімали по 60-80 годин на тиждень. На зйомки однієї серії йшло 6-12 годин. Зйомки «Друзів» велися перед аудиторією, якій попередньо роздавався сценарій серіалу, щоб їм було легше сприймати сюжет. Також серед глядачів проводилися опитування, як вони відносяться до тієї чи іншої теми, яку обговорюють у серіалі.
Джої, іди сюди.
Phoebe just found out about Monica and Chandler.
Фібі дізналась про Моніку і Чендлера.
You mean how they're friends and nothing more?
Тобто, що вони тільки друзі?
Ні.
No, Joey, she knows.
Джої, вона все знає.
We were at Ugly Naked Guy's apartment and we saw them doing it through the window.
Ми були в квартирі бридкого голого дядька і бачили у вікно, як вони це робили.
Actually, we saw them doing it up against the window.
Та вони взагалі робили це перед вікном.
Okay, so now they know you know, and they don't know that Rachel knows?
Добре, то вони знають, що ти знаєш, але не знають, що Рейчел знає.
Так.
You know what? It doesn't matter who knows what.
Але не має значення, хто що знає.
Now, enough of us know that we could just tell them we know.
Проте знає вже стільки людей, що ми можемо сказати, що ми все знаємо.
Now, the lion in the...
Що стосується назви серіалу, їх варіантів було безліч. «Друзі, як ми», «Шість за одного», «Через зал» або «Кафе безсоння». Зрештою, вирішили обрати найкоротший і найвлучніший варіант назви «Друзі».
Oh, man.
Чорт, я знов замкнув двері зсередини.
I can't believe I locked myself out again.
Hang on, buddy.
Чекай, друже.
Oh, my God.
О, Боже, що це тут?
What happened here? Did you do all this?
I sure did.
Це все ти зробив? А хто ж?
Why?
Навіщо?
Well, I just thought it would make me feel good to do something nice for my friend.
Я подумав, що приємно було б якось догодити другові.
You're amazing.
Ти чудо.
No, no, no. This is amazing.
Ні-ні-ні. Ось де чудо.
A TV that appears as if from nowhere.
Телевізор, що не знати, звідкіля береться? Це ж моя мрія.
That's the dream.
Основні події серіалу «Друзі» відбуваються у Нью-Йорку в Грінвіч Віллідж за адресою вулиця Бенфорд, 90. Але більша частина знімального процесу відбувалася у павільйонах студії Warner Bros. Неподалік від Лос-Анджелеса. Деякі сцени знімали на вулиці у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Лас-Вегасі, а також в Римі і Лондоні.
Будьте прокляті всі медузи.
Треба щось робити?
There's really only one thing you can do.
Зробити можна одне єдине.
Що? Що це?
Треба туди попісяти.
Що? Гидота.
Blame me. I saw it on the Discovery Channel.
Це не до мене, це показували по каналу Discovery.
You know what? He's right. There's something like ammonia in that that kills the pain.
Знаєш, а це правда. У сечі є аміак, він знеболює.
Well, forget it.
Ні за що.
It doesn't hurt that.
Воно болить не так сильно.
Основні події серіалу відбуваються у квартирах Моніки і Чендлера, у яких у різний час жили усі головні герої серіалу. Це схема знімального майданчику серіалу «Друзі». Тут є місце і для двох основних квартир, і для центральної кав'ярні, і для тимчасових декорацій, а також для публіки та для режисерів.
Phoebe knows, and she's just trying to freak us out.
Фібі знає і просто намагається нас дістати.
That's the only explanation for it.
Іншого пояснення бути не може.
Okay, but what about, you know, my pinchable butt and my bulging biceps?
Але як же мій апетитний зад і мої виразні біцепси?
She knows!
Точно знає.
Joey,
Джої?
Yeah.
Що?
Phoebe knows about us.
Фібі знає про нас.
Well, I didn't tell them.
Я їм не казав.
Them?
Їм?
Who's them?
Кому їм?
Phoebe and Joey.
Фібі і Джої.
Брюс Уілліс зіграв у двох епізодах «Друзів» безкоштовно, так як програв парі із Меттью Перрі під час зйомок фільму «9 ярдів». Окрім Брюса Уілліса, у епізодичних ролях у серіалі «Друзі» зіграли Ізабелла Росселіні, Х'ю Лорі, Бред Піт, Джулія Робертс, Брук Шилдс, Вайнона Райдер та ще багато інших відомих акторів.
Це двері.
That's the door. He's gone.
Він вийшов.
And she's turning on the TV and watching
А вона ввімкнула телевізор і дивиться
Miss Congeniality.
«Міс Конгеніальність».
Honey, if you know it through a wall, you know it too well.
Любий, ти впізнаєш цей фільм крізь стіну. Це ненормально.
Hey, what are you guys doing?
Народ, що це ви тут робите?
We're sad to go, so we're just saying goodbye to the hotel.
Нам сумно їхати, тому ми прощаємося з готелем.
I love you.
Я люблю тебе. Ти найкращий у світі готель.
Paradise Hotel, Golf Resort and Spa.
Сцену із танцями друзів у фонтані із початкових титрів серіалу знімали о 4 годині ранку у павільйоні Warner Bros. Акторам роздали текст групи The Rembrandts, але у якості музики включили іншу композицію, так як головна пісня до серіалу ще не була написана.
Друзі.
Сюжет із вагітністю Фібі був доданий в серіал тоді, коли Ліза Кудроу оголосила про свою вагітність. А ось коли завагітніла Кортні Кокс, то творці серіалу вирішили лише оновити її гардероб широкими речами.
Have we talked about the possibility of multiple births?
А чи говорили ми про можливість зачаття більш ніж однієї дитини?
Why don't we just take care of this one, and should I get pregnant again, I'll hold on to your
Давайте я поки що народжу цю, а якщо знову завагітнію, то звернуся до вас.
No, I'm getting 3 separate heartbeats.
Ні. Я розпізнаю биття трьох сердець.
3?
Трьох?
You guys are worried I wouldn't even have one.
Ви ж казали, що й одного може не бути.
Doctors are wrong all the time.
Лікарі постійно помиляються.
Well, so are you sure that there are 3?
А ви впевнені, що їх там троє?
Definitely.
Абсолютно.
У серіалі часто згадуються країни Східної Європи, особливо Україна. Так, Рос пропонує піти на український фільм, а Моніка у школі товаришує з хлопцем із України. У квартирі Роса на стіні висить плакат із написом російською мовою «Щоб будувати, потрібно знати, щоб знати, потрібно вчитися». У квартири Джої та Чендлера також є плакат із російським написом «Кенгуру-боксер».
Ні, я про ту мою фантазію.
No, you know, the fantasy. Meet someone from a strange land, fall madly in love, and spend the rest of your lives together.
Познайомитися з іноземцем, закохатися по вуха і жити з ним до самої смерті.
Is that why in junior high you were the only one who hung out with that Ukrainian kid?
Чи не тому в школі тільки ти дружила з тим хлопчиком з України?
Yeah, that.
Тому.
Plus his mom used to put sour cream on everything.
І через те, що його мама у все клала сметану.
Протягом усього серіалу 6 акторів, які зіграли головні ролі, отримували завжди однаковий гонорар. За пілотну серію кожен отримав 22,5 тисячі доларів. Серіал «Друзі» за 10 років став настільки популярним, що гонорар кожного актора до кінця зйомок виріс до 1 мільйона доларів лише за одну серію.
Люба, я й забула.
Got, I promised Trieger that we'd leave our keys.
Я пообіцяла Трігеру, що ми ключі залишимо.
Добре.
Може, вип'ємо кави?
Okay, should we get some coffee?
Можна? Де?
Це далеко не усі секрети серіалу «Друзі». За 10 років їхньої історії назбиралося чимало цікавих фактів і таємниць знімального процесу. Не вистачить часу нашої програми, аби про усе розповісти. А зараз переходимо до вікторини від Кінопалацу «Україна». У минулій програмі ми запитували, як в українському перекладі звучить назва фільму «Облівіон» у головних ролях із Томом Крузом та Ольгою Куриленко. Правильна відповідь – «Світ забуття». Першою правильну відповідь на запитання надіслала Ольга Хорова. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу, ви можете забрати у касі з 22 по 24 квітня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання. Хто є режисером фільму «Кон-Тікі», який зараз іде на екранах Кінопалацу «Україна»? Свої відповіді надсилайте нам на адресу kinosobachka@rivne1.tv. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу Рівне1.tv. А я з вами прощаюся до наступного тижня і підготую нову та цікаву інформацію про ваші улюблені фільми та серіали. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.